Всім привіт! Привіт всім моїм незламним. Сьогодні у нас неділя, і я збираюся, сьогодні буде фестиваль культур. Ага. Зараз за мною заїде одна людина, я з ним вже зустрічалася, він з Миколаєва. І ми з ним вже робили навіть відосики. Так, приїде зараз за мною, забере мене і поїдемо. І я буду е, підтримувати нашу Україну. І будуть українські пісні, будуть українські танці. Я вдягла свою саму-саму-саму-саму класну вишиванку. Зібралася вже майже, залишились деякі штрихи і вперед. А козирна нікуди не хоче. Він ледацюга смердюча. Лежить і нічого не хоче. Не хоче нічого. Отак, лежить і все, і нічого не хоче. Не хоче зі мною їхати. Так що я їду без нього, їду з гарним хлопцем. Угу. З нашим українцем. Ну, всім гарного настрою. Ой, як я хочу чути українські пісні, танцювати, як я цього хочу. Хай буде все добре, бережіть себе, все буде добре. Я вас обожнюю, люблю. І дякую всім за підтримку. Мене в ефірчиках.